Доброго дня, любі друзі! Сьогодні вирішили засняти відео, присвячене охолодженню будинку. Зараз ми знаходимося в офісі компанії GeoSun, щоб продемонструвати вам роботу пасивного охолодження нашого теплового насосу. Яким чином це працює? На подвір'ї у нас пробурено 10 геотермальних свердловин, які у нас з взаємодією з геотермальним тепловим насосом можуть нам влітку служити великим холодоакумулятором. Як це працює? Лише одним циркуляційним насосом, який у нас є, ми даний холодоносій можемо переганяти в систему теплої підлоги за допомогою байпаса. Яким чином? Ми поєднуємо вітку холодну вітку і теплу вітку в єдину систему і за допомогою лише одного циркуляційного насосу та контролеру холоду з датчиком ми можемо керувати кліматом всього будинку. Зараз у нас 21 серпня. Ось на вулиці у нас зараз, згідно термометру, в районі 35-36 градусів. Як бачите, в приміщенні у нас тримається температура 22,5 градуси. Як це досягається? У нас, як бачите, встановлене вимірювальне обладнання, яке нам зараз дозволить дати відповідь на це питання. І так, значить, що ми отримуємо при використанні пасивного охолодження? Перше, це холод, який у нас піднімається з ґрунту, має, бачите, 11,8 тисяч ватт холоду. Що це означає? Тобто з будинку зараз забирається тепло, яке накопичується у всіх приміщеннях, і скидується, переноситься холодоносієм в наші свердловини. Тобто, таким чином у нас зараз в будинок поступає дана потужність, і від цього у нас далі йде питання з приводу ефективності. Яка ж ефективність? Як ми знаємо, звичайний кондиціонер, який у нас працює кожного літа, має коефіцієнт перетворення, там він має свою індикацію, десь в районі 4. Тобто на 1 кВт електроенергії спожитої він може виробити 4 кВт холоду. Так, зараз перевіримо, скільки споживає наш один циркуляційний насос електроенергії.
Десь буде в районі 72. От, бачимо, 72 Вт споживає циркуляційний насос, а вироблення, перенос тепла у нас в ґрунт складає майже 12 кВт. При перерахунку це буде десь в районі 150 коефіцієнт перетворення. Це в 40 разів економніше, ніж охолодження звичайним кондиціонером. Плюс ми додатково прогріваємо наші свердловини до початку опалювального сезону, щоб мати більший коефіцієнт на опалення. Технологія ГеоТабс – це система опалення та охолодження, яка монтується в залізобетонне перекриття будинку при його будівництві. Холодна плита забирає надлишки тепла з приміщень та скидає його в свердловину. У нас є два розподільчі вузли теплої підлоги. Один знаходиться у нас біля підлоги, інший, який працює у нас на стелю. На даний момент у нас працює на охолодження і стеля, і підлога. І, як бачимо з нашого тепловізора, температура нашої стелі в районі 22 градусів. Навіть видно, де у нас йде пасивне охолодження наразі. І таким чином у нас комфортна температура навіть на другому поверсі і жодного активного елементу охолодження. Завдяки технології ГеоТабс наш офіс перетворився в дуже великий акумулятор холоду та тепла. Ми опалюємося та охолоджуємося тільки вночі по ночному тарифу, і цього достатньо, щоб на протязі дня ми користувалися накопиченим холодом та теплом. Наш офіс 3 доби без опалення може тримати тепло та комфортну температуру для знаходження людини. Зараз за допомогою тепловізора я вам покажу, як працює система холодної стелі та підлоги. Ось ми знаходимося на другому поверсі. Ось у нас розподільчий вузол теплої підлоги. І ми бачимо чітку картину, як у нас розходяться труби водяної теплої підлоги і як по ним циркулює холод. І таким же самим чином у нас здійснюється охолодження нашої стелі. Як бачимо, температура предметів 25 градусів, стеля має температуру 21-22 градуси, що більш ніж комфортно для даного приміщення.